Питання нашої перемоги – питання нашого виживання. Президент Володимир Зеленський впевнений, що досягнути успіху у цій війні наша держава може завдяки єднанню усіх українців. Про це президент заявив в інтерв'ю BBC, присвяченому річниці повномасштабного вторгнення Росії. Україна не готова йти на будь-які поступки Путіну, бо це означатиме, що Росія буде повертатися на українські території з новими війнами знову і знову. І тут не питання у слові «компроміс», а в тому, що із російським диктатором Путіним неможливо дійти компромісу. Putin постійно бреше і йому немає віри. Що стосується територіальних поступок, яких жадає Росія, то Зеленський виключив можливість будь-яких територіальних поступок у межах потенційної мирної угоди з Росією. Оскільки ситуація на фронті лише загострюється, то у найближчій перспективі про жодні мирні домовленості не може бути і мови. Зеленський заявив, що прогнозований весняний наступ окупантів вже розпочався і він триває з кількох напрямків. Західна зброя може допомогти Збройним силам України наблизити настання миру і здолати ворога на полі бою. Український президент повторив свої заклики до збільшення військової допомоги від Заходу, бо зброя – це єдина мова, яку розуміє Російська Федерація. Минулого тижня Зеленський зустрівся з лідерами Великої Британії та ЄС, намагаючись посилити міжнародну підтримку та отримати сучасну зброю для захисту України. Коли Зеленський попросив сучасні винищувачі, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак зазначив, що нічого не можна виключати. Проте Київ дедалі більше розчарований швидкістю надходження західної зброї. До того часу, як бойові танки від країн-партнерів потраплять на поле бою, мине ще багато тижнів. Водночас для України все ще існує загроза з боку Білорусі. Зеленський сподівається, що Лукашенко не вступить у війну, а якщо це станеться, то українці будуть боротися і виживуть. Те, що Putin використав територію Білорусі під час вторгнення рік тому, Зеленського не здивувало. Він назвав тактику Росії абсолютно безціннісною. Водночас Україна знає, чого хоче і куди рухається. Наша держава прямує до Європи як в економічному, так і в ціннісному плані. І на цьому шляху, за словами Зеленського, Україна хоче безпекових гарантій. Будь-які територіальні компроміси будуть тільки послаблювати нашу державу.